Чим сушити зерно на альтернативі? Що обрати – пелети, щепу, солому? На перше місце практики ставлять пелети з лушпиння соняшника, які дають максимум тепла – до чотирьох тисяч вісімсот кілокалорій на кілограм. При згорянні тонни пелети виділяється стільки ж теплової енергії, як при спалюванні п'ятсот літрів дизельного пального. Але є нюанс. Ці пелети мають високу зольність два-чотири відсотки, тому швидко зашлаковують теплообмінник. На другому місці деревні пелети. Теплотворність чотири тисячі двісті — чотири тисячі шістсот кілокалорій на кілограм. Зольність менше одного відсотка, що дозволяє рідше чистити обладнання. Деревна щепа – третє місце. Ефективна і дешева, якщо суха. Має теплоту згоряння три тисячі п'ятсот — чотири тисячі кілокалорій на кілограм. Але є умова – вологість палива має бути не більше двадцяти відсотків, інакше втрачається до третини енергії, а горіння стає нестабільним. Також в якості альтернативного палива можна використовувати солому. Вона є в кожному господарстві, але горить нерівномірно і з великою зольністю. Солома може викликати задимлення і перегрів теплообмінника, якщо не контролювати процес. Як варіант, змішувати з іншими видами палива. А чим користуєтеся ви? Що найкраще і найвигідніше для фермера? Пишіть в коментарях.